Управління людськими ресурсами передбачає сильну та адаптивну корпоративну культуру. Це, в свою чергу, забезпечує надійне та стабільне функціонування будь-якого підприємства. Саме психологи відіграють чи не найважливішу роль у реалізації оперативних завдань щодо роботи з персоналом. Підтримувати належний психологічний клімат та емоційний спокій у колективі атомників Рівненської АЕС допомагають фахівці відділу розвитку персоналу атомної станції.
В тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році була створена лабораторія психофізіологічного забезпечення в складі навчально-тренувального центру. Пізніше лабораторія перетворилась в відділ психолого-педагогічного забезпечення, відділ навчально-тренувального центру. І в дві тисячі п'ятнадцятому році був створений окремий підрозділ, це відділ розвитку персоналу, до якого ввійшла група роботи з людським фактором, куди входять психологи і соціологи.
Сьогодні у групі управління людським фактором працює шість психологів за різними напрямами роботи. Кожен виконує широкий спектр завдань, зокрема.
Професійний добір до складу оперативного персоналу за професійними важливими якостями. Крім того, ми займаємося виявленням працівників з управлінським потенціалом для того, щоб їх зараховувати в кадровий резерв, працювати з ним. Також ми постійно моніторимо стан персоналу, особливо оперативного персоналу, його психологічний стан і його психологічну готовність до виконання, успішного виконання професійних обов'язків.
Також психологи підприємства проводять різнопланові семінари та тренінги для керівників атомної станції і тих працівників, які перебувають у кадровому резерві. Мета – розвиток професійної компетенції у сфері психології та управління персоналом.
Однією із затребуваних тем є ефективний публічний виступ та самопрезентація. Адже вміння гарно себе презентувати та розмовляти в сучасному суспільстві є надзвичайно важливим. Чому? Тому що просто бути хорошим працівником, вміти виконувати свою роботу, бути дисциплінованим, бути відповідальним – цього вже замало. Потрібно вміти розказувати про свої результати і також про свої здобутки так, щоб ваша робота була оцінена найкращим чином.
Одним із важливих напрямів роботи психологів – навчання методів попередження помилок під час виконання посадових обов'язків. Війна в Україні стала викликом для усіх. Спеціалісти групи управління людським фактором пройшли відповідне навчання і проводять для працівників тематичні лекції, щоб і в умовах війни енергетики могли надалі забезпечувати безпечне виробництво екологічно чистої та низьковуглецевої електроенергії.
Задача психологів – допомогти людям справлятися, навчити людей справлятися з цим стресом, який перманентно триває вже другий рік.
надавати собі допомогу, але цьому треба було вчити. І індивідуально працювали з людьми, і групові заняття. Ще одна із нових задач – це повернення наших працівників з зони бойових дій, надати допомогу таким, таким працівникам, щоб вони могли далі успішно продовжувати свою роботу на Рівненській станції.
Щорічно двадцять третього квітня психологи відзначають своє професійне свято. Варто зауважити, що вже упродовж багатьох років багатовекторний психологічний супровід роботи персоналу Рівненської АЕС ведуть справжні фахівці своєї справи, які завжди впроваджують нові методики роботи, аби атомники стратегічного об'єкту якісно та професійно виконували свою роботу.
Я дуже люблю свою роботу, адже вважаю, що саме вона є моїм покликанням. Саме робота психолога є вкрай потрібною та важливою для персоналу атомників АЕС. Ми, психологи, в своїй щоденній роботі допомагаємо підтримувати психоемоційний стан працівників та створювати сприятливі умови для їх професійного і також особистісного розвитку. Саме від персоналу та його злагоджених дій залежить безпечна та надійна робота кожної атомної станції в світі.
Олена Муляр, Анастасія Лалак, телеканал «Енергоатом».